Сьогодні, одинадцятого березня, у вівторок, у Саудівській Аравії вже почалися перемовини між делегаціями України та С Ш А щодо врегулювання війни в Україні, як пишуть у ЗМІ. Ну, наша сторона запропонувала часткове перемир'я. Також, я сподіваюся, будуть говорити про обмін всіх полонених на всіх. До речі, це четвертий пункт формули миру Зеленського, про яку чому всі забули, вже про неї ніхто не згадує. Але, на мою думку, у нас є велика проблема, бо на перемовини приїхали скомпрометовані переговорники. Я маю на увазі на, в першу чергу главу офісу Єрмака, главу офісу президента, бо і до Володимира Зеленського, і до його оточення негативне ставлення в адміністрації Трампа. Навіть вчора німецьке видання Більд писало, що ніби Трамп заявив, що тільки після відставки Зеленського буде відновлення постачання воєнної допомоги Україні. Не знаю, наскільки це правда, навряд чи, але так чи інакше, відносини між Трампом і Зеленським та адміністрацією Трампа і Офісом президента дуже-дуже несприятливі для перемовин. Тому дуже дивно, чому главу офісу було відправлено, хоча навіть радник з Великої Британії приїжджав і консультував українську делегацію. Ну, до цього також треба було додуматись.